Так працює агроволокно. Коли садиш під агроволокно, морковочка, помідорчики, морковочка, помідорчики, перчик. Оце все. Нема трави майже. Ото, що там біля, можна тільки порвати біля самого куста. І так працює, коли воно все зросте просто без агроволокна. Вже полиш, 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 скільки бур'яна, трави всякого. А зараз вон полили, і буде ще більше бур'яна. Він же ж росте, його й навіть полівати не треба. Коли ще полив, ті помідорчики будуть. Береш сапку і вперед. І думаєш, може, було б краще ще купити кусок агроволокна і доложити тут так же само, як і тут.